Це один із нещодавніх штурмів українськими розвідниками російських позицій поблизу Часового Яру. Відео зняте на GoPro бійця із позивним «Медуза». На кадрах видно, як одна із штурмових груп заходить в окопи, а інша пропонує росіянам здаватися в полон.
Будете жить!
На пропозиції здатися російські солдати кидають гранату у бійців української армії. Після цього друга група штурмовиків заходить в окопи з боєм. Медуза – розвідник однієї з бригад Збройних сил України. Це він знімав відео від першої особи. Каже, перед штурмом українські військові проводили дванадцятигодинну розвідку місцевості, розмінували підхід до окопів і порахували кількість противника.
Ми спочатку чекали їх дуже довго, а це була така погода, мряка, мокра. У нас було дві спроби. Перша спроба була, можна її назвати так, розвідка боєм відносно, а друга вже спроба, вона розраховувалася десь на е, самих активних дій, ну, на годину максимум.
Менше години знадобилося на виконання завдання, каже Медуза. Російських солдатів з позицій вибили та закріпилися там до підходу основних сил.
Треба було забрати трошки наші втрачені позиції, бо ворог е, таким дуже швидким нальотом і великою кількістю вибив піхоту. І була дана задача забрати цей маленький такий окопчик, він називався Нори.
Медуза – розвідник і бойовий медик. Нам удалося поспілкуватися під час тренування солдатів перед новим штурмом на Донеччині. Військовий розповідає, що до дві тисячі чотирнадцятого року навчався на факультеті хореографії, виступав на благодійних заходах, але вирішив піти до армії.
Я щось психанув і пішов просто на срочку. І якраз так просто фартануло, що на срочку я попав в Крим. Прям в Ялту. І мені так сподобалося це гастрольори, будь гастрольором, так сказати.
Після закінчення строкової служби працював офіціантом, вантажником, автомеханіком і навіть гідом. З початком АТО на Донбасі отримав повістку і з того часу продовжує службу в армії оборони.
п'ятнадцятого року я не міг бути, як правильно сказати, не залученим до війни, типу до того, що е, трапилося в Україні. Тобто я не міг спокійно на це дивитися.
Лише останні кілька місяців боєць Збройних сил України брав участь у п'яти штурмах, і усі були в напрямку Часового Яру.
Тобто бойовий я використовуюсь як бойова одиниця. Якщо якась людина отримає поранення чи щось іще, я так само веду бій, але якщо керівник групи бачить, що людині треба надати додаткову допомогу, то викликають мене, я підходжу, надаю домедичну допомогу, як так відносно сказати, його стабілізую.
Медуза врятував десяток побратимів, які отримали кульові та осколкові поранення під час штурмів позицій російських військ. Він також відзначає щільну інтенсивність боїв і велику кількість розвідувальних дронів, тому його бригада штурмує російські позиції найчастіше на світанку, як на останньому відео.
В'ячеслав Лакомкін, Олег Нікітенко, Юрій Шелест для програми «ВОТАК», Донецька область, Україна.